Вправа номер чотири, перший пункт. Тягар нерухомо висить на пружині. Чи виконує роботу сила пружності, яка діє на тягар? Чи виконує роботу сила тяжіння? Ну що ж, давайте міркувати. Робота, вона характеризує зміну положення тіла під дією сили. Якщо тіло висить на пружині, воно не змінює своє положення, і робота в цьому випадку буде дорівнювати нулю будь-якому, будь-якої сили, чи сили тяжіння, чи сили пружності. Ну що ж, записуємо тоді, якщо тягар нерухомо висить на пружині, висить на пружині, то записуємо робота всіх сил, прикладених до нього, дорівнює нулю. Так? У дужках можемо записати чому. Записуємо, можна так записати, що L дорівнює нулю, відстань, на яку переміщається тіло, дорівнює нулю. Робота А у нас дорівнює F, що множиться на L. Так, і пишемо, що звідси робота А також дорівнює нулю. Є? Добре. Ну що ж, нас запитують, чи виконує роботу сила пружності і чи виконує роботу сила тяжіння. Записуємо тоді з абзацу, тобто, тобто сила пружності, яка сила пружності, яка діє на тягар, так, та сила тяжіння, Не виконують роботу. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Так, чи виконує роботу сила пружності, яка діє на тягар? Записуємо ні. І чи виконує роботу сила тяжіння? Записуємо ні. Ну що ж, ось таке просте завдання на роботу сил. На цьому вправу завершено.